Присутні на нашому виховному заході. Сьогодні День Соборності України, і завжди в нашій школі цей день проходить виховний захід, який називається «В єдності наша сила». Дуже популярним він становиться в цьому році, знаєте, як відбуваються події на сході України, через те в єдності наша сила. І сила наша буде, як кажуть, непереможна. Переможна.
Святочно, урочисто линуть грімкі слова універсалу. Однині воєдино злились, в одну злучилися частини, що їх століттями ділили недоля й злидні України. Один народ, одна держава, одне ім'я лиш для народу, одне бажання, мрії, слава, ген од заходу аж до сходу.
Софії дзвінко дзвонять дзвони, Софії гімни і молебні, уже розтрощені кордони, повалені стовпи ганебні. За чим горіло в нас бажання, за що леліяли ми мрії, за що ми кров лили в змагання, то сталось там, біля Софії. Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Для свідомого українця, для українця-патріота найсвятіше слово «Україна». І сьогодні, двадцять другого січня, ми відзначаємо День Української Соборності, вшановуємо дві визначні події в нашій історії. Це проголошення четвертим універсалом Центральної Ради Української Народної Республіки незалежною, вільною, самостійною, суверенною державою двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та проголошення акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, було завжди, щоб чисте небо на нашій стомленій землі, щоб завше у садку смерека зеленим квітом під вікном росла, і прилетіли з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра.
Ми всі живемо на одній батьківщині, і хоч розлучити нас прагнуть та ми, діти пісенної, святої України, не треба нам свар, незгоди, ганьби. Нам пращури дали велике надбання, з'єднала країну мою на віки. Чому ж зараз, люди, з'явилось питання, хто звідки, хто з нас свої, а хто чужі, не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте, ні? Одна Україна, єдина я мати, і краще країни нам не знайти.
Люди є у них мета, щоб жилось всім добре многая літа. Україна, країна єдина, Україна найкраща країна, Україна широкі простори, озера, моря та гори.
Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб щаслива була дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Тішусь радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси, і садки, озера, і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Батьківщина і двох не буває, місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
Щоб сонце світило ласкаве, купало обличчя у водах Дніпра, буяли шовкові уквітчані трави, і мирно вставала щоранку земля. Я хочу, щоб піснею ранок зустрічали багаті поля і зелені гаї, щоб з вірою завжди до нас повертали і щастя на крилах несли солов'ї. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає другої такої землі.
На колінах постом я знову душу окроплю. Молю тебе, молю за Україну, за милий край, який я так люблю.
Прости, коли гріхом ми завинили, коли забули промені добра, коли тебе ми вчинками гнівили, так часто гріх спокусу обира. Небесний Отче, я молюсь і плачу, не дай і краплі крові протекти, оберігай сміливу стежку ту юначу, на смерть не дай нікого прилягти. Пошли нам мир, пошли нам цілу стаю своїх рясних, пошли благословінь. Не дай, Ісусе, я тебе благаю, аби скакав землею чор... чорний кінь. І так немало вкрав життя ясного, і виросли могили вслід за ним. Не дай, щоб промінь сонечка ясного закрив туманом ненависний дім. Молю, Всевишній, нас не покидай, не залишай на мить мою країну, рукою своєю нас оберігай, оберігай, Ісусе, неньку Україну.